Пелюсточка фламуліни. От. Гарна ніжка, чітко видно ознаки. І там залишилися ще маленькі, які будуть рости. Радісно не стільки з кількості, щоб її було багато, а що ти її знайшов, побачив гарну, виросло, вчепилося у підходящому місці. А я побачила і для себе змогла зібрати. Ось таким чином. Заодно ходила в тих місцях, де доводилось то пригинатися, то переступати, ну, всілякі рухи робити, які люди роблять у спортивних залах біля спортивного обладнання, яке спеціально їх спонукає, щоб то присідали, то нахилялися. А в мене тут, будь ласка, на свіжому повітрі, без кондиціонерів, свіже повітря, сонячне проміння і ті ж самі фізичні вправи. Прогулянка.